Так, пробуємо ще раз трансляцію запустити. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні. Будемо говорити з заступником командира 2-го батальйону Русланом Дреботом по ситуації. Мова піде про військову частину 3115 Національної гвардії України, по ситуації важкого шляху до української перемоги через терня внутрішніх ворогів. Руслане, я почну з такого питання. Мені часто люди, ну різні там люди і різні ботоферми пишуть, навіщо ви розповідаєте про проблеми в армії, в такий спосіб ви підігруєте ворогу. І інколи так, як я розпочав цю розмову, доводиться говорити про такі важкі складні речі, коли наші захисники, в тому числі і ви, мусите захищати Україну всупереч злочинним діям паркетних командирів, котрі виконують незрозуміло які вказівки, дають злочинні накази. І в мене тут є питання до вас: а може не варто мені це робити, може не варто показувати це все, може не варто говорити про це, може дійсно це лишнє і ми розгойдуємо човен?
Про це треба говорити, не треба боятися. Коли ми говоримо, не боїмося, є багато простих солдат. Я кажу так, не було б простого солдата, не було б жодного офіцера.
Абсолютно вірно.
Це, і якщо ми будемо мовчати, це буде, я кажу як офіцер, це буде загибель особового складу, втрати і провал операції.
Руслан,
Це однозначно.
тому що, розумієте, мене там критикують, кажуть, що ти за Залужного говориш, ти за того говориш. А я ж просто знаю, хто ці люди. Я знаю, що було при їхніх попередніх посадах, що вони виробляли з солдатами на попередніх посадах. І кажуть, ти, значить, говориш це, а це не треба казати. Так а що, треба мовчати, коли гинуть наші захисники через безглузде, а подекуди і не безглузде, а спеціально сплановане гинуть наші захисники, офіцери, які бойові командири на передовій. Бо тому що я не наприклад, в моєму розумінні є розуміння наступне. Якщо йде батальйон, наприклад, на передову, то не може так бути, що штаби десь закидані далеко в тилах, а кинуті на передову хлопці і подекуди без провізії, без матеріально-технічного забезпечення. А ще гірше, коли ці хлопці кинуті на передок, і, як мені надсилають люди дані, вони не обстріляні і так далі.
Ну, це кажу, це якщо говорити про територіальну оборону, дійсно проект був хороший, хто хотів займатися, займалися, але більшість були не готові, тому що, я кажу, я можу судити тільки по Полтавському обласному військовому комісаріаті, там все робилось картинка, щоб щось було зробити в реальності. Там ні Фісун, ні полковник Фісун, ні полковник Губський на той момент, коли я кажу, я був заступником СТРО, дуже важко було щось зробити. Тобто виїжджати на територіальні, на виїзди, якби мало робити, зустрічатися і мати в строю не було. Потім, це кажу ще раз, це в нас повторилось 14-й рік, це є дух нації, який спас це все.
Ви заступник командира 2-го батальйону військової частини 3115 Національної гвардії України. І у вас ситуація персональна. З того, що ви що з того, що ви написали, у вас, якщо простими словами, сленгом говорити, у вас віджало командування власний автомобіль.
Так, зараз це взагалі. Так. Да, да.
Скажіть, будь ласка, хронологічно про цю ситуацію.
Це
Як це могло трапитися в заступника командира віджало командування власний автомобіль? Друзі, товариство, дуже прошу вас, максимально поширюйте цю трансляцію всюди, по групах. Також зберігайте, перезаливайте на інші. Це дуже важливо, щоб якомога більше людей про це дізналися.
машина сподобалась, я так зрозумів, куму командира полку Ну, він тоді був майором.
Це не поодинокий випадок такий, ви гадаєте, так?
Це не поодинокий випадок, це 100%, особливо по Закарпатській області, Ужгородська поліція. Ну, це все закривається, користуючись війною.
У вас немає.
Я б не за гроші йшов захищати країну. Я учасник Революції Гідності 38-ї сотні був. На Майдані захищав народ, на вірність присязі народу України. Я прийняв присягу на вірність народу України, жодному президенту чи прем'єру я не присягу не давав. Ось і
Абсолютно з вами солідарний. Я присягав на вірність українському народу. І коли мені щось говорять, що ти там щось там говориш на президента, я не присягав президентам. Президенти порушують Конституцію і присягу. А я і ви, ми присягали передусім українському народу.
на вірність народу України. Корупції з офіцером я говорив в Києві. Нуль. Я пишу рапорти. Нуль. Генерал, я думав, тепер Західного територіального управління, новий це бригадний генерал Буравков, зустрінеться, так він тікає від особового складу. Він не зустрічається з особовим складом. Я кажу, я чекаю на третьому поверсі.
Більше того скажу, що Залужний, будучи на попередній посаді, там 53-я бригада ще 5 років тому, варто подивитися в інтернеті відео, щоб зрозуміти, що таке Залужний. Він був таким собі завштабом у Збройних силах України при попередній владі. Зараз вони повністю припинили комунікацію між Міністерством оборони, Генеральним штабом і солдатами. Напередку роблять командири, мають чітку вертикаль, благословення, так би мовити. Хлопці, родичі загиблих, ті, кого права порушуються, звертаються до Міністерства оборони, їх просто ігнорують. Просто і зараз цей закон, до речі, от мені що важливо, ви юрист, оцей закон, який вони зараз про відповідальність, яка от ваша думка, дивіться, я сказав свою думку, мене розкритикували, ваша думка, це треба цей закон?
Це 100%. Ні. Уявіть собі, що це залежність солдат, тобто буде, ну, солдати, якщо піде вже отак, то, скажімо, командир, який встає і йде впереду строя, він ніколи не буде казати, що хтось там пішов в СЗЧ. От я кажу так, як є. А коли командир керує, в мене друг зараз поранений, він каже, нам навіть до сих пір каже, командири смс-ками посилають, куди йти, там хтось з уста, а хто нас веде, вони не знають. Ну дивіться, я кажу так, треба ж комусь відповідати за провальність, за смертя людей, де ми несли втрати неправильні. Для чого підставляти своїх офіцерів? Да? Можна ж списати на простих солдат, я ж кажу питання, дайте те ж саме ТРО, вони відійшли, так з одним автоматом проти танків. Хлопці, він що? Ну, і от маєте кримінальна справа. Ну це робиться все під командиром. Я більше ніж впевнений, що ніхто, скільки я знаю, спілкуюсь з бойовими командирами, які стоять спереді, щоб із хлопцями, щоб хтось тікав, ну, чи відходив безпричинно, таких не було. Наплодили генералів, бригадних. Ну, Закарпаття, я кажу свою військову частину, за що вони тут отримують погони, майора, підполковника, полковника. На Закарпаттю війна йде. Вони охороняють газ, за то отримують кошти за рахунок платників податків України.
Готували країну до здачі. У української нації проснувся дух предків, почали захищати.
Ну, 14 рік.
Почали захищати, так?
Так.
Друга історія зараз, мені видається, що йде повна деморалізація передусім бойового духу через паркетних командирів. Йде це чітко з вертикалі.
100%.
А друга історія, керівник ГУРМО кришує наркотрафік, виявляється.
Можливо,
Далі інша історія. Значить, по Бахмуту, що вони зараз вчудили, це взагалі В голові не вкладається. Мені говорять люди мої, які в Генштабі працюють, каже: "Роман, ти ж говориш всі речі мудро, а просто прослідкуй колись, як отримаєш доступ до інформації, прослідкуй. Вікова категорія загиблих і тих людей, з яких регіонів призвані серед цих загиблих". Тобто зараз більше Залужний положив більше 140 тисяч солдат. В основному загиблі це 22-38 років. Люди, в основному захід України і центральна Україна. З Луганською і Донецькою пропискою у мене особисто є дані, люди приходили по кілька разів у воєнкомати, в ці розподільчі центри, їх не беруть через те, що Луганська, Донецька прописка.
Я кажу, не дай Бог, ви ж самі розумієте, якщо приймуть цей закон, це буде жах. Це одна буде з основних причин для розколу суспільства, ну, взагалі, ну, це...
Так уже суспільство розколене, уже суспільство розколене. Залужний іде, записує відосик, записує відосик і каже президенту: "Я звертаюся до президента, щоб підписати закон".
Уявіть собі, я не кажу, що всі святі, я просто
А він навіть повноважень таких не має робити такі звернення. Для чого ти це робиш? Тобто це робиться з єдиною метою.
прикрити погони свої і своїх людей.
Ми з вами були на Майдані, бо я був і на Помаранчевій революції, і на Революції Гідності. Зараз при владі фактично ті, хто нас зневажали на Майдані, фактично це антимайданівська структура. А ви вірите, що ви звертаєтеся до президента і що президент хоче чути людей, котрі відстоювали країну?
Ну, можливо, хоч почує. Можливо, кажу, можливо, хоч почує. Хоч це.
Я дуже прошу, браття і сестри, товариство, прошу вас поширювати максимально це відео. Нехай воно добереться туди до тих, хто сидить там в державі. В мене немає жодних ілюзій, жодних якихось думок, що вони працюють в інтересах української нації, але я дуже прошу вас, допоможіть Руслану, поширюйте максимально. Хто має можливість, хто має контакти, хто має, якщо військові, бо я знаю, що тут на мене підписані і різні з Ради національної безпеки, і з Міністерства оборони. Якщо є можливість, допоможіть Руслану.
Правди, щоб добитися правди.
Нарешті розуміти, що в Службі безпеки України більше 36 тисяч особового складу, поліції, у Національній гвардії.
Людей.
Тобто ми маємо проблему з мафіозно-олігархічною системою. Це ті, хто були при владі 31 рік. І сьогодні треба просто припинити плекати ілюзії до цих людей, як тільки цю верхівку. Бо на Майданах за свободу, за гідність, за справедливу державу віддавали здоров'я, життя ми, прості звичайні люди, які потім йшли на війну, захищали, на інформаційному фронті захищаємо і роблять кожен на своєму місці свою справу. А ці, хто були 31 рік при владі, вони не платили нічим, вони заробляли, вони покидьки, які приходили на здобутках наших до влади і через телевізор брехали більшості суспільства. Тому ми
Дерибанили владу, да.
маємо об'єднатися не довкола політичних ідолів, а заради України разом. І коли я кажу вам, що усім своїм глядачам, і зараз вам, Руслане, те саме кажу, коли я вам кажу якісь речі про когось, я не просто так звідки з стелі беру.
Ну я ж теж прізвище називаю. Дозвольте, я вас переб'ю по рахунок Залужного. Це одна, я в нього в кабінеті був, коли він був командувач оперативного командування «Північ», кажу, ось наказ. Кажу, ви розумієте? Кажу, та я не боюсь туди йти. Це все почалося із моєї колишньої цивільної дружини. Ну, її звільнили при тому всьому через мене, скажімо так, нахабно, нагло. Оце Губський, борода і це. Кажу, ну як я можу йти керувати? Кажу, ви уявляєте, самохідними артилерійськими установками. Я не вмію навіть їздити на ній, не то що керувати. Кажу, ну як я туди Він мене звільнив за статтею.
А що вам сказав Залужний? Шановні глядачі, вам відповідь мудрого генерала Залужного, який продався за антимайданівській владі сьогодні і прислуговує їм. І вже більше 140 тисяч солдат Збройних сил України сьогодні лежать.
Ну, я скажу мало, От дивіться, той же самий Борода.
Ви подивіться, що на цвинтарі. Морги забиті, морги забиті. Вони не видають людям тіла, щоб не робити паніки. Та суть в чому? Гнати треба Залужного в три шиї з командування. Він під військовий трибунал повинен йти разом з цими всіма мафіозниками, які державою розривали державу. Сьогодні війна. Зараз ми маємо розуміння, що є зовнішній ворог, і він вже є явний, вже весь світ то бачить. Але ніколи не можна виграти війни з зовнішнім ворогом, якщо не перемогти внутрішніх ворогів. Тому не можна зараз мовчати.
100%.
Бо ті, хто сьогодні мовчить, завтра влада прийде по них і розбереться з ними.
100%. Я кажу ще раз.
Руслан, я вам дякую за цю відверту розмову.
Я вам теж дуже дякую за допомогу. Думаю, що давка на мене піде ще більше. Ну кажу, оце Гузар обіцяв мене посадити. Кажу, ну получиться, говорю, хорошо. Кажу, ну Стус теж, кажу, сидів, кажу, я ж не боюся.
Руслане, я з вами на зв'язку.
Ну вони там зараз, я кажу.
А ви звідки родом, Руслан?
Я з Львівської області, село Хащування народився.
Ви звідки родом?
Батько був офіцером, брат теж офіцер. Ну я офіцер. Я лейтенант, я заслужив всі свої погони на полі бою.